Всім привіт! Сьогодні я буду показувати секретки в Токі-Бокі в безплатній версії. А перша секретка у нас знаходиться ось тут. Дивіться, ми нажимаємо на... Коротше, ладно, не нажимаємо нікуди вам. Тут мають бути всі трикутники. І ось так. Ой. Ну, коротше. Тепер тут оце ось до ключик. Нажимаємо. І ось ось така у нас дискотека у нас виходить. І тут можна міняти таке. М, Можна зупинити. Можна назад, щоб воно йшло вперед. І можна тут ось так от. Коротше, ось так от. І ще хто не знав, я думаю, це, звісно, всі знали, але я покажу. Коротше, тут можна вибрати наверху смак. Тут у нього. Це чудіка Юдіка, цього робота, цього там, оцього, ну, жовтого цього здорового. Тут можна вибрати, наприклад, я хочу з лохиною, бо ем, робимо, і він робить нам ось таке ось до, типа, смузі. Якщо випити, то лишиться такий стаканчик. Я люблю дуже такі стаканчики. Вони прикольні. Так що я зараз візьму такий стаканчик, три і четвертого биб. Ще можна такий планшет взяти. І такі ось тарілочки. Я хочу їх таких взяти. Так що я візьму таких тарілочок. Давайте ще одну таку, таку. І я думаю, все. Ще я візьму такий планшет. <clears throat> І ось, собственно, це ось підказка тут. І я дуже люблю такі ось стаканчики. Так що мені треба коробка. А я її з собою не взяла. Ладно, давайте подивимося, що тут нового. Ем. Ем. Тут кульчики добавили. А ще я хочу переробити мого персонажа. Того що <laughs> щось пішло не так. У мене. Давайте візьмемо їй якусь прическу.